Ще гірша ситуація у Артема Довбика. Форвард все ще не набрав оптимальної форми після лікарняного, а Раньєрі вирішив залишити на лавці гравця збірної України у грі з Комо. На диво вболівальників підопічні Сеска Фабрегаса вирвали перемогу, забивши двічі на 93-й та 97-й хвилинах. Що цікаво, Артем вийшов на поле у другому таймі, і саме з того моменту вся Рома наче розчинилась, віддавши повністю ініціативу Комо. Після гри Раньєрі дав прохідний коментар про характер суперника, але при цьому згадав і персонально Артема. Очевидно, що коли Ель-Шараві, Салемакерс та Дібала грають разом, наші атаки стають гнучкішими. У нас є робота з Довбиком, і він ще повертається у форму. Він був травмований і хворів відтоді, як сюди тільки прийшов. Тому йому потрібно одужати, і ви побачите, що він нам віддячить. Наводить слова Раньєрі Футбол Італія.